Привіт усім перукарям! Сьогодні ми з вами робимо підсумок, власне, тем по формах стрижок. Так? Отже, ми згадуємо, що таке форми стрижок, якими вони бувають. І, власне, говорити найбільше будемо про те, що в нас існує ще таке поняття на основі усіх чотирьох форм, у нас існує поняття комбінованої форми стрижки. Комбінована форма стрижки, звісно, що це якась модельна, цікава, оригінальна, креативна форма стрижки. І, відповідно, вона в себе може включати, власне, кілька, дві основних або навіть три основних форми стрижок. Так? Отже, хочеться згадати з вами, власне, про ці наші основні форми стрижок і про основні етапи. Так? Отже, коли ми говоримо про основні форми стрижок, то ми згадуємо, знову ж таки, той журнал професійний, перукарський, те фото стрижечки будь-якої, і біля фото зі стрижечкою у нас є схемка. І схемка буде розмальована кольорами. І, власне, що не так часто в нас присутній один колір так, в цій схемці, а часто присутніх 2, 3, може навіть і 4. Так? І відповідно, що повинні ми вміти розрізнити, що під цими номерами закодовано. Отже, нагадую, що серед основних чотирьох форм під синім кольором у нас розташована тверда форма, під жовтим градуйована, під зеленим єдиноподібна і під червоним прогресивна. Коли ми згадуємо про тверду форму стрижки, так, то ми, звісно, що згадуємо про те, що у нас є нерухоме пасмо в нижній зоні стрижки, і всі пасма з усієї площі тягнуться до нього. Прикладом твердої форми найчастіше яскравим є класичне каре. Так, але ми говорили, що не лише каре, а багато інших, власне, коливань відносно довжини і відносно контуру ми можемо задавати без проблем, просто стосуючись того методу твердої масивної форми, що в нас унизу стрижечки має вийти форма щіточки. Тобто всі пасма розташовані на одній лінії, тій, яку ми задали на першому пасмі. Я думаю, що тут все зрозуміло. Коли ми кажемо про градуйовану, згадуємо, що це відповідно градуювання в трьох ступенях, маленьке від 0 до 20, середнє 45, високе 87 градусів. Тобто ми знаємо, що градуйована форма доволі довільна, вона може використовуватись від будь-яких проділів, від будь-яких ліній дизайну. Так, ну і відповідно, враховуючи ці різні кути, ми будемо отримувати більш яскраву чи більш спокійну градуйовану форму. Тут також, я сподіваюся, все зрозуміло. Коли доходимо до прогресивної форми, пам'ятаємо, що у нас завжди нерухоме пасмо, так? І, відповідно, все ми тягнемо в ту точку нерухомого пасма і отримуємо завжди прогресію довжини. Тобто в точці нерухомого пасма у нас завжди буде власне, найкоротша довжина, і там, де у нас все спадає, у нас буде найдовше. Тобто, відповідно, градація, якщо ми розкладаємо таку розкладочку, у нас буде коротше наверху стрижки, наприклад, так, і спадає на найдовші пасма на низу стрижки. Так, прикладами, звісно, що є каскадні форми, форма рапсодії, форма аврори, асиметричні форми, так, тобто, власне, оце все є прикладом прогресії довжини. Також, переходячи до, власне, нашої єдиноподібної форми, так, пам'ятаємо, що це завжди рухоме пасмо, це завжди перпендикуляр до поверхні голови і це завжди однакова довжина на всій площі волосяного покриву, де це простригалось, так? Тому що коли ми вже кажемо про комбіновані форми стрижок, ми розуміємо, що на якійсь зоні, напевно, використовували єдину подібну форму стрижки, на якійсь тверду, на іншій ще могли використати прогресивну і так далі. Тобто розуміємо, що комбіновані форми стрижок – це саме, власне, моделювання. І тут вже в залежності від того, наскільки ви добре орієнтуєтеся в усіх базових формах, ви можете дуже багато всього придумувати, в залежності від того, які є побажання в клієнта, в залежності від вашої техніки і вашої фантазії, того, як ви це все бачите, ви можете дуже багато цікавого створювати. Саме це і називається моделювання стрижок. Я думаю, що тут все є доволі доступно, зрозуміло, і якщо у вас залишаються питання, можна переглянути всі попередні відео, де чітко розмовляємо про кожну окрему з тих форм, так, також про етапи в стрижках, яких є 7, нагадую. Ну, розумієте, що повинні ви це чітко знати, так як, наприклад, табличку множення. Ви повинні це вивчити, не зазубрити, але вивчити і розуміти різницю між кожною з тих стрижечок, між кожною з тих форм і також між кожним з тих етапів. Вміти розібратися в цьому всьому, і коли ви вже це будете вміти, у вас проблем з виконанням стрижок і з їх моделюванням не буде виникати абсолютно. Отож, бажаю вам, власне, в цьому всьому детально розібратися. Якщо у вас ще будуть залишатись запитання, звісно, що ви можете ставити їх в коментарях під цим відео. Дякую всім за увагу. На все добре!